Та що то там при... Гей, гей, помали. Васьо вже дереги не знав, що.
Мамко, допоможи.
Де ножки донесь. А ну пойте, а ну, є да що бабці. Ось о, як розе.
Немає.
Ножки йди донесь. Скажи, татінку, найти дасть ножки. Васю, дай помалу. Господи, Василь геде. Але, але.
Відійдіть, як ти подивитись.
Няньку ножки казала. Не бо, му, не бо їй помоц.
Так.
Привет, Тімейка.
А. Все. Наші. Ауту.
Ваську помалу, бо я вкажу як.
Вау!
Гей!
Оу!
Селино, ти нескорязна.
Вау, які в мене наклейки! А, а тут усе ложка сюди.
Гей, то Васько відкрий, то Васьковий дарик. Дівайся, Тімея. Тімі, подівайся тади. Дівайся. Не, іди на нянько розкриє красиво. Каже, нянько, розбаль мені. Почекай, то не так рвати, як дикунчатка. Ну, помаленьки. Ну. Папір новому чотирі то був.
Пересіта. Пересіта.
Саду. Гей, Тіміка! Патерні, дівай, тади ота вже мікробіцу горе, і ото ся отвіра.